Герої не вмирають, герої поміж нас. Вони живуть в наших серцях. Ремішевський Дмитро Вікторович, капітан, командир механізованого взводу механізованого батальйону у складі 66-ї окремої механізованої бригади сухопутних військ. Народився 24 травня 1978 року в родині військовослужбовців у місті Васильків Київської області. У дитинстві був слухняним та дисциплінованим хлопчиком. Завжди в усьому допомагав мамі та дуже поважав, цінував та любив своїх батьків. Був дуже акуратним, любив порядок. Однією з основних рис Дмитра була відповідальність. Любив навчатися, з повагою ставився до вчителів, мав багато друзів. Любив тварин. У 1995 році закінчив середню школу номер 8 міста Васильків і одразу вступив до Київського інституту військово-повітряних сил, який закінчив у 2000 році та був направлений для проходження військової служби до міста Івано-Франківськ на посаду старшого техніка. Згодом був призначений на посаду начальника групи зберігання керованих засобів авіаційного ураження. У 2005 році для проходження подальшої служби Дмитра Ремішевського було переведено у місто Васильків на посаду командира взводу роти охорони. У 2007 році звільнився в запас за власним бажанням. Після звільнення працював у будівельній фірмі в місті Васильків. У перший день повномасштабного вторгнення одразу пішов до місцевого військкомату, та йому відмовили у зв'язку з тим, що не було вакансії за його званням. Чоловік тричі ходив до військкомату, та йому все відмовляли. Та коли Дмитро пішов до військкомату в останній раз і йому відмовили, чоловік категорично заявив, що буде захищати Україну на полі бою будь-де. Дмитра було направлено в навчальний центр Десна. Після навчання опинився у гарячій точці у місті Мар'їнка Донецької області. Тут він займав посаду командира механізованого взводу механізованого батальйону. 18 квітня 2023 року був нагороджений нагрудним знаком 66-ї окремої механізованої бригади сухопутних військ. Дмитро завжди хвилювався за своїх підлеглих, опікувався новачками. Він намагався зберегти життя кожного солдата зі свого взводу. Дмитро Вікторович Ремішевський загинув на бойовому посту під час ворожого ракетного обстрілу внаслідок осколкових поранень 1 серпня 2023 року в місті Мар'їнка Донецької області. Трагічна звістка прийшла через 2 дні після смерті його батька. Найкращі йдуть першими. Вічна слава і шана герою.